Трапилося на очі відео на Ютубі від Гарвардського університету про ціну життя від Майкла Сендела. І там вони, між іншим, говорять так само про податки.
Податки – це я. Так, там розглядаються дві тези. Перша теза – це те, що податки – це є грабунок, а друге – це податки – це є рабство. Давай їх розберемо більш детально і подивимося, чи є тут якесь зерно правди, чи пан Сендел обмінує, обмінює, обманює всіх українців.
Ну, не тільки українців, він же ж цю лекцію читає не для українців, а просто для всіх.
Але ж і українців.
І нарешті третій вид законів або політики, якому протистоїть лібертаріанська філософія, це стягнення податків або інша політика, яка слугує меті перерозподілу прибутків або багатства від багатих до бідних. Перерозподіл, якщо подумати, як кажуть лібертаріанці, певна форма примусу. По суті, це крадіжка державою або більшістю, якщо ми говоримо про демократію, у людей, яким вдалося досягти успіху і заробити багато грошей.
Але ж і українців. Перше, що мені прийшло на згадку, серіал шістнадцять сімнадцять, якщо не помиляюсь, який поляки знімали, коли в них там було зібрання і вони вирішували платити більше податків чи не платити більше податків з села в державну казну. І пам'ятаю, що все закінчилося тому, що вони сказали «ніт грабунку».
Браття, я закликаю всіх проголосувати за те, щоб наш представник на польському загальному сеймі підтримав підвищення податків. Бо, як казав Цицерон, благо держави – це найвищий закон. Дякую.
Цицерон також казав, якщо поляки підвищать собі податки, їх чекає негайна загибель.
Та, там, до речі, це цікаво було подано, тому що е, якби позитивні герої голосували за податки, а один самий такий невіглас, він проголосував проти податків. А другий момент цікавий, це про те, що вони голосували за податки і такі, і можна від податків, виявляється, відмовитись, що абсолютно небачена розкіш в сучасних умовах. Тобі сказали там плюс пару відсотків, все, маєш платити або в тюрячку.
Ну, збираєш Майдан, виїжджаєш на євробляхах, на, на центральну площу і кажеш «ніт податку на євробляхи».
Ну, а що, а що далі? Куля в лоб, так в куля в лоб? Так от, чому податок – це грабунок? Тому що, на відміну від польського серіалу, в реальному житті від податку неможливо відмовитись. На тебе його накладають і стягують. Тобто податки не сплачують. От сплата податків – це якби оцей новояз, як Орвелла, коли кажуть, грабунок – це платіж. По факту люди не можуть відмовитись від цієї послуги.
Вони не можуть обирати. По-перше, вони не можуть обирати, коли, скільки платити. А по-друге, вони навіть не можуть обрати, куди це буде йти. Хоча люди кажуть, що о, а там же ж нужденні, а дороги, а лікарні, а освіта. Але я, наприклад, хочу всі гроші, що з мене стягують, направити на дрони. А вони кажуть, ну а бруківочка ж то сама себе не покладе.
Ну, насправді так, бракує прозорості, куди йдуть ці гроші. Хотілося би мати чіткий якийсь розподіл і мати вплив на це. І в першу чергу хотілося б дійсно мати можливість обирати, що я хочу платити, скільки я хочу платити і на що я хочу платити.
А отут феномен в тому, що якщо ти можеш обирати, що ти можеш регулювати, куди воно йде, то це вже не податок, це є комерційний платіж, коли ти приходиш в магазин, ти теж обираєш, я обираю А, Б або С, або ти в якусь компанію приходиш, обираєш ту послугу, яка тобі потрібна. Але ж тут вся ідея в тому, що обирати не можна, все йде пакетом, і приймають за тебе якісь більш розумні люди.
Ну, в тому виходить і цінність, що якщо ти можеш обирати, то вірогідність того, що, по-перше, якість тих послуг, які я отримую, теоретично чи гіпотетично мали би підвищуватися, тому що я буду платити тільки за ті послуги, які я отримую якісно. Якщо я отримую їх неякісно, то ну, я просто перестаю за них платити. Для мене це дуже логічний і свідомий крок. І, або вони зникнуть як такі, і на їхню, на їхню заміну прийдуть якісь інші виконавці, інші, інші надавачі, які будуть давати ці, надавати ці послуги на іншому рівні, чи надавати просто інші послуги, які для мене будуть більш цікавішими.
Основний же ж момент, типу, податок – це грабунок, тому що від тебе забирають гроші без твоєї волі. От. І ми це бачимо. А куди вони далі перерозподіляються, це, е, ну, якби, вже залежить від тої людини, на яку ти маєш абсолютно мізерний вплив. Тобто є наче вибори, але по факту розподіляють гроші, наприклад, взагалі не е, політики, яких ти начебто обирав, а бюрократи, яких ти не обирав, які призначаються там через треті руки, і часто дуже сидять вони там десятиліттями і нікуди не діваються.
Тобто, фактично, ми припускаємо, що якби була сплата податків добровільною, або у мене була можливість там відмовитися від цієї сплати податків, то розвиток міг би, міг би рухатися нашої економіки значно швидше.
Тут є два фактори. Перший фактор – це розмір податків, тобто розмір, скільки в тебе вилучається. І оце якби дуже основний фактор, скільки ти можеш залишити собі і розвивати далі там свої якісь ідеї, свої інновації, підприємства або там свою сім'ю. А друге – це власне те, куди вони будуть спрямовані. І якщо говорити податки, що вони можуть бути спрямовані на конкурентній основі, на класні речі, люди можуть на це впливати, то це означає, що ми вже переводимо з розряду податків в розряд послуг. Якщо, наприклад, у нас є освіта, медицина і дороги, і люди в якийсь рік взяли і не заплатили взагалі нічого на освіту, бо освіта минулого року була погана, а все лупанули в дороги, бо вони хочуть там, не знаю, гарно отримати, чи навпаки, гарна була освіта минулого року, вони отримали освіту і тепер хочуть відпочивати, їздити по всьому світу. От вони налупашили дорог, і освіта не дотримала ні цента. То це що означає? Закривати школи? Держава одразу скаже, ага, закрити школи, все не...
Все, завалиться. От, і держава на таке не піде. Хоча, з точки зору звичайної людини, мені здається, це абсолютно логічно, тому що я якийсь рік навчаюся, якийсь рік відпочиваю, якийсь рік працюю. Це може бути там в місяцях, чи в тижнях, чи в днях, але люди саме так і поводяться. А держава з таким не згодна. Вона хоче, щоб завжди все було, в незалежності від попиту людей.
Ну так, з одного боку оця ситуація, з іншого боку, так само можна говорити про те, що оцей розмір, він може регулюватися самою людиною, тобто величина, яку я сплачую. І крім того, ну якби ситуація, яку ти навів, вона для мене мало ймовірна з точки зору, що всі люди однаково раптом вирішили не вкладати в ту чи іншу сферу. Для мене вона вірогідна в тому випадку, коли всі абсолютно без виключення однаково незадоволені цією сферою. А це якраз і сигнал. І виходить, що ця оплата стає мірилом, наскільки якісно, наскільки воно відповідає тим потребам, які зараз існують на ринку.
Угу.
І це найкраще мірило, яке може бути.
Ну, в тому теж і суть, що держава намагається бороти ринок, тому що ринок, ринок ринком, але справжні речі, вони поза ринком, вони не ринкові. От так вважає, вважають державні діячі, переконують в цьому людей і на цій підставі забирають гроші. Що, мов, от ви самі не здогадаєтесь, куди треба правильно вкладати гроші, тільки ми вам розкажемо, що от не буде грошей, не буде дороги, не буде грошей, не буде освіти і так далі.
Ну це ж насправді росте від самих людей. Тобто, хто такий бюрократ, який приймає це рішення? Це хтось з наших знайомих, який пішов туди свідомо, тому що він вважав і думав, і мав ідеї, як можна це організувати краще. І чим далі та людина просуває свої ідеї, тим більший стається розрив між мною і тією, і тою людиною, яка думає, що так буде краще, не запитуючи в мене, чи я цього хочу. І маючи таку абсолютну владу, я не маю можливості впливати.
Угу.
Так, окей, в мене є контраргумент, є децентралізовані бюджети, де виділяють якусь суму і де люди можуть голосувати через громадські бюджети.
Угу.
Водночас
Але це вже пізно, це дуже пізно. Громадський бюджет, це означає, що гроші вже стягнені.
є зрушення, водночас сто відсотків забирають, а на наш з тобою вибір повертають півтора.
Ну дивись, якщо б у тебе без твоєї згоди забрали сто відсотків твоїх доходів, а повертали тобі не півтора, а там дев'яносто п'ять, то це було б нормально?
Уявлення немає. Для мене це дуже гіпотетична ситуація і
Без твоєї згоди. Тобто ти, я коли сказав без згоди, це ж очевидно, що ти працюєш, у тебе все забирають, а потім тобі повертають у вигляді, ну це от мама забрала в тебе <laughs> зароблені гроші і купила тобі одяг, що ти будеш їсти, купила тобі курси, на які тобі треба сходити. І це людина, яка тебе любить, яка саме про тебе піклується, дуже багато про тебе знає. І те люди дуже незадоволені такими речами були.
Вся сіль в тому, що отакий підхід відбувається абсолютно у всіх сферах. І він для нас прийнятний. На роботі як відбувається, що перше там забирають якісь премії, забирають якісь розваги, всі там м-м-м, посумували, потім там через деякий період часу повернули частинку з цього, і всі такі: є, перемога, тепер нам буде жити краще. А те, що до цього був, була зовсім інша ситуація, навіть вже ніхто не згадує. З батьками це точно такий самий приклад. Тобто вони перше там умовно дають тобі кишенькові гроші, ти там їх збираєш, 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 дозбираєш до якоїсь суми, потім такі батьки такі: о, ну та ти не вмієш розпоряджатися грошима, ми заберемо, ми, ми збережемо, ми краще знаємо.
Оце твій аргумент про розваги. Мені здається, він е, трохи не про це. Розваги – це якраз податок на е, працівника е, від компанії. Є такий анекдот про те, що е, пацієнт приходить до лікаря, його якось вдячити йому за те, що він зробив якусь вдалу операцію, приносить йому шоколад, коньяк, там якісь квіти, щось таке. Лікар на це дивиться і такий: а яке право ви мали витрачати мої гроші? Так от на підприємстві це теж, типу, чим кращий офіс, чим краще там розваги, корпоративи, там печеньки і кава, це якби все те, що забирається з е, платні працівника, те, що він заробив, і витрачається на думку компанії, як має витрачатися. От мені здається, тут є така певна аналогія.
Непогідна з цим, оскільки працівник погодився працювати на ту оплату, яку він отримує, а рештою компанія розпоряджається на свій власний розсуд.
Так, це теж гарна теза, і тут неоднозначність. Але я чув і від роботодавців ідею про те, що ну навіщо я буду купувати там якусь офігенну, не знаю, там приставку і телевізор в компанію, або привозити якусь там дуже дорогу каву, я краще це заплачу працівникам, а вони що захочуть, то й, то й будуть робити.
І якщо це все перекладати на податки, то дійсно, якщо буде добровільна згода і не за мене будуть вирішувати, а я буду вирішувати, то вірогідність того, що я буду віддавати більше на ту сферу, яка мені більше відгукується, значно вища, особливо, якщо я бачитиму сфери і потреби кожної сфери.
Власне, ніхто ж не каже, що люди нічого не будуть витрачати, якщо з них примусово не стягувати. Навпаки, кажуть, що от люди витрачають всі свої гроші добровільно на якісь речі, потрібні їм. Але е, податки – це якраз от недобровільно, тому що, ну, по-перше, якщо б це було добровільно, це не податок. Та? От податок – це не добровільна плата. Це навіть в Конституції записано. А податок начебто потрібен для того, щоб інвестувати в ті сфери, які люди не згодні фінансувати свої кошти добровільно. І тільки от е, розумні люди знають, що туди треба пхнути грошей, забирають в людей, які не хочуть туди пхати грошей, і туди пихають. От цим податок відрізняється від неподатку.
Ну, можливо, я пригадую, в двадцять другому році відмінили Є С В, і такі, типу, можете не платити, наскільки я пам'ятаю, тільки минулого року повернули, чи навіть цього року повернули. Чому я не пам'ятаю, коли повернули? Тому що я точно пам'ятаю, що його скасували і сказали, ви можете не платити. Водночас я продовжувала його сплачувати. Тобто це був мій добровільний внесок.